Любіть Україну, як сон в як вітер і трави, і вода. В годину щасливу і в радості мить любіть в годину негоди. Любіть Україну в усні й яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову, і мовою мову її Без неї ніщо ми як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як от її ніжна карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квіці, в кривеньких тинах, у пісні у кожній удові, дитячій, усмішці, в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудких, у хвилях Дніпра, у хмарах, отих пурпурових, Вогні канат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах. Вперд в магнетах, що в тмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну, дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, в бою, в той час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.